Так, хлопці, у нас 12 година, почалось шевеління. Ось цей вуличок, це я вчора абрикосу обрізав, а тут біля цього підстелена резина. Я теж глянув, бачите, вже ось пчолок вони вичищають. Тут в мене то резина не так видно. Ну, я не те хотів сказати. Думаю, що ж тут за сімейка? Відкриваю її. А вона ось, дивіться. Бабах, і сидить уся ззаді. А якось я оце в Ютубі дивився, то почалися там, як оце сидить ззаді, пересадить вперед. Ось ця, що тут у нас? Ця вроді би спереді. Ну, якщо вам не нравиться, що вона сіла ззаді, ось дивіться, що можна зробити. Так, видно буде. Ой, не той стороною. Так о, да? О, видно буде цей вуличок. Беремо стамесочку. Раз, раз, опа, підірвали. Розвернули його. І все. І вже вони сидять спереді. Я, звісно, ніколи навіть не звертав на це увагу, де вони сядуть, що вони там собі роблять. Так що отако. На все добре.